Топ-5 унісекс ароматів з довжелезним шлейфом і неймовірною стійкістю. Обов'язково зберігай собі цю підбірку і підписуйся на цей канал. Перший Clive Christian Matsukita, найкращий чай улун з ніжними спеціями, дуже красивим зеленим чаєм і неймовірною деревиною. Аромат тримається на тілі продовж доби і має довжелезний класний шлейф. Другий Ганімед Екстракт. Аромат, який переплюнув класичний Ганімед в декілька разів, з дуже густим мускатним горіхом, класним шафраном та, звичайно, нотами безсмертнику. Ганімед Екстракт. Третій. Банально, але як є. Бо Імперіаль – самий топовий бюджетний аромат на світі з чорним перцем, зеленим чаєм, білою імператорською деревиною і кайфовим ветивером. Четвертий – новинка 2025 року. До речі, п'ятий буде мій улюблений аромат. Отже, четвертий Альдебаран, новинка 25 року з дуже густою туберозою, з довжелезним шлейфом, і він також не змивається з тіла. Ну і п'ятий Сантал Астрал Матьєр Прем'єр. Найкращий аромат про австралійське деревинне сандалове дерево. Це той аромат, який надзвичайно м'який, пряний і супершлейфовий. Ну а про його стійкість можна складати легенди.